Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина. Сьогодні разом з вами ми зробимо таро-розклад. І цей таро-розклад буде присвячений імперцю. Перед тим, як почати свій таро-розклад, хочу побажати всім-всім людям, всім українцям щастя, здоров'я. Бережіть, любіть один одного. Разом до перемоги. І так, розпочинаємо наш таро-розклад. Дивимося його долю подальшу щодо інтерв'ю. Щодо інтерв'ю великих змін не відбудеться, втім, рейтинг його почне потихеньку падати. Ну, великих дуже змін ні в ту, ні в іншу сторону не відбудеться. Відбудеться те, що люди, які з ним вели раніше стріми, брали в нього інтерв'ю, їх значно поменшає. Оцю ситуацію обсудять, поговорять, і якось стане він не дуже цікавим. Чому він дав таке інтерв'ю? Тому що у нього є авторитет, у нього є покровитель. Він є. І він, звісно, користується тим, що в нього є покровитель, говорить, що він хоче, і часто перевзувається для свого рейтингу. Це саме інтерв'ю великих наслідків не матиме. Ось оцей покровитель, він у нього є. Сам він знаходиться у невеликих картах, тобто у пажах, це максимум король, тобто великих надбань він не матиме, рейтинг його не ростиме, по крайній мірі, оцей час. Єдине, що хочу сказати, що він там в президенти йде, то зараз глянемо, чи він дійсно попаде в ці президенти, чи ні. Може перевзутися ще раз, почне любити Україну. Почне любити Україну і, якби може казати, і люблю і Росію, може казати і так, і так. Жінок у нього вже не буде стільки, скільки було раніше. Звісно, фонди, гроші ті, що він за того, що в нього рейтинг почне падати, то кошти ті, що він має, він почне їх потихеньку витягувати з загашників, бо перебування в Європі це, да, будь-де, в США, будь-де, на будь-якій території світу річ дорога, гроші треба, то, звісно, він звідти почне тягнути. Він уже якби по грошах, от оці накопичення їх, мабуть, потихеньку доведеться йому віддавати, доведеться йому віддавати.
Ще що по ньому. Ось оці пажи, це невеличкі карти, що якось з дітьми він, звісно, стосунки погіршаться. З приводу його орієнтації дивилася відео, що він там являється геєм, <laughs> одна там стверджувала по зовнішньому вигляді, то не кожен метросексуал являється геєм, звісно. І ясно, що глянемо ці моменти. Має вибір, має вибір. Тобто, перше, це він любить стабільність, якщо є стабільність, то йому все одно з ким. Це закохання. Тобто, якщо там є гроші, якщо там є можливості, то, мабуть, все-таки він більше бі, ніж гей. То є хлопці, які там люблять всіякі експерименти, в тому числі і дівчата люблять такі експерименти. Оце із цієї категорії. А конкретно вподобання саме тільки ці чи тільки інші, то це, мабуть, не про нього. Тобто в інтимній сфері він веде себе точно так, як і в політиці, як і в журналістиці. Тобто, де йому вигідно. От йому зараз він вважає вигідно дати таке інтерв'ю, таким чином підняти свої перегляди, підняти свій рейтинг. І виходить, поки він довольний, поки про нього говорять, він відчуває оце все. І, звісно, він в інтимних стосунках, тобто в особистому житті, веде себе точно так. От з ким вигідно, з тим і спатиме, незалежно від того, це чоловік чи жінка. Життя його не надто довге. Якщо він там планує жити 100 років, то він довго не протягне, його життя вже виходить на фінішну пряму, тобто він не буде жити дуже довго. Це не та людина, і, скоріш за всього, що це не буде довго. Да ще ж таке інтерв'ю даючи, то треба розуміти, що спецслужби за ним слідять, і якби це також має свої наслідки. Ну, він жде результату, жде того, що рейтинг його буде рости, що він отримає російську аудиторію, але так не буде. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом, па-па. Побачимось. Слава Україні!